Вітаю вас, шановні аграрії! З вами знову компанія Lidea та я, Сергій Вітцівський, менеджер з технології вирощування сільськогосподарських культур у південному регіоні. Ми знову продовжуємо знайомити вас з продукцією компанії. Наразі демонструємо вам фантастичний результат роботи наших селекціонерів, гібрид з найвищим потенціалом продуктивності у сульфосегменті ЄС Цейлон. Цей красень росте на Одещині, в селищі Березівка, в господарстві ТОВ імені Шевченка. Ми дуже вдячні власникам сільгосппідприємства за співпрацю. ЄС Цейлон демонструє стабільно високі показники врожайності за різних ґрунтових та кліматичних умов вирощування. Гібрид відмінно стартує на початкових етапах розвитку, формуючи потужну кореневу систему. Відмінно толерує до несправжньої борошнистої роси та інших захворювань соняшника. ЄС Цейлон вартий уваги успішних аграріїв. Більш детальна інформація на сайті компанії та звернувшись до наших регіональних менеджерів. Всім добра, здоров'я! До нових зустрічей!